Ви знаєте, що означають вибори в Україні зараз? Вбивство єдності? Бо вибори це завжди боротьба. А єдності не може бути під час виборів. Про це знає будь-яка демократія. Чи переможе Порошенко, якщо вибори будуть? Хтось скаже, можливо. No. я скажу ні. Чи переможе Зеленський, якщо вибори будуть? Моєю відповіддю буде «Ні». Хто б став переможцем на цих виборах? Одна людина. Путін. У нього вже є продумана кампанія з дезінформації. У нього п'ята колона. І він ніколи не відступить. назад зараз під час війни. Якщо відбуватимуться вибори, він просто скористається моментом. Це неприйнятно. Ми повинні виграти війну. ми повинні припинити вогонь. І вибори мають відповідати загальним критеріям демократії та свободи. Я проти виборів. І коли ви питаєте, ви все ще думаєте про вибори, пане президенте. моя відповідь буде так. Арілідрім. Я дуже мрію. Про перемогу на виборах. на виборах, коли я буду кандидатом у депутати Європарламенту від України. коли Україна буде членом європейського союзу. Про інші вибори будемо думати в майбутньому. Дякую.